Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Я на аукціоні антикваріату Віоліті. Сьогодні в нас 15 жовтня, 21:15 на годиннику. І сьогодні той день, коли на аукціоні завершується одночасно декілька шикарних бурштинових намист з натурального янтаря. Зараз ми подивимось. Я навіть не встигаю перемикатися між лотами, дуже боюсь заплутатися і якийсь лот прогавити. Давайте подивимось. Ось перше намисто, яке мене цікавить, під назвою «Бурштинове намисто» 86 грамів. Буду показувати доволі швидко, бо лотів декілька, і час закінчення у всіх майже однаковий. Ось ці гарні намистини, є декілька з дефектами. Так, це в мене стоїть годинник, щоб нічого не пропустити. Він мені показує, що треба перемикатися між лотами. Отже, ось цей лот 86 грамів. На даний момент ціна 39 тисяч. Ось другий лот, де мені щойно пролунав мій годинник. 5 тисяч гривень і ще 4 хвилини торгів. Тут в нас всього-навсього 35 грамів. Просто цікаво, яка на них буде сьогодні ціна. За деякі я буду торгуватися, тобто приймати участь в цих аукціонних змаганнях. А на деякі клієнтів не знайшлося, бо у клієнтів не знайшлося грошей на всі ці намиста, бо їх же треба викупити. Ось ще янтарне намисто, до речі, дуже цікаве, і воно ще з бірочкою. Теж 86 грамів. Це 86. Тут ціна наразі скільки? 4 тисячі гривень, але 13, знов в мене годинник, 13 хвилин ще до закінчення, і основні торги ще попереду. А ось тут теж 86. Дуже багато сьогодні лотів, таке рідко буває. Зазвичай той, хто виставляє лот на продаж, він зацікавлений в тому, щоб в цей час, в цей день закінчувалось лише його намисто, бо покупці інколи не встигають зреагувати. Наприклад, мені сьогодні дійсно важко перемикатися, всі закінчуються майже в 21 годину. Так, тут у нас 39 тисяч. І ще торги продовжуються. Тут в нас 5 тисяч.
Сподіваюсь, щось вдасться прикупити. Ось це дуже гарні намистини, і мені подобається тут найбільше етикетка. Янтарний комбінат номер 9. Бусы. Есть у нас артикул, вес 84, а продавец указал 86. Посмотрим масу, вагу подивимось на вагах. Ціна, мені здається, тут написано 500. Незрозуміло. Дата випуска 76 рік. Ось такі намистини. Ну, гарні, шикарні. Нічого не можна сказати. Потім це намисто. Я думаю, більше тут ціну ніхто не поставить. Тут 50 з чимось грамів. Це натуральний бурштин, але прозорий, він більш такого коньячного кольору. Так, що тут ще має бути? Ще одна намистина. Ще цей лот мене цікавить. І всі сьогодні виставили закінчення. Ще цей бурштинчик. Що у нас тут ще? І ось ще одне намисто, але воно трішечки пізніше, в 22 години. Ми його поки що задвинемо, бо тут ще 45 хвилин. І повертаємось до тих, що вже-вже на підході закінчення. Так, до речі, я сьогодні купила намисто вагою 83 грами. Там дуже мало намистин, воно таке шикарне просто. Я не знаю, це просто якийсь врожай в жовтні на бурштин. Інколи буває, заходиш на Віоліті, хочеш знайти щось гарне, щось таке рідкісне, але нічого не трапляється на око, бо виставляють якісь такі розповсюджені лоти з дефектами, гарних намист немає. А ось сьогодні, ну це таке рідко буває. Таке враження, що намиста знов бурштинові люди понесли продавати скупщикам антикваріату на базари. Так, тут у нас 5 тисяч, боже, боже. Забуваю, у мене навіть ще ставка не стоїть. Так. Треба не прогавити і в кінці поставити свою ставочку. Тут ще основні торги не розпочались. Торги розпочинаються такі активні, гарячі, коли вже лишається менше, ніж 5 хвилин.
Тут менше, ніж 5 хвилин, і поки що, ну, я думаю, що це кінцева їхня ціна. Славік лідирує. А тут же 45 тисяч. Боже, 45 тисяч. Так, 45 тисяч це в нас, зараз я вам скажу, це вже більше тисячі доларів. 45. Ділимо на 37, десь і 5 у нас такий курс сьогодні в Києві. 1200 на 86. Це майже по 14 доларів. Боже, я так хвилююсь. О, тут треба подивитися. А тут чогось ціна не зростає. Тут треба зробити ставочку. Яку ми зробимо ставочку? Ставочку давайте зробимо, ну, поки що таку. Гарні цифри. Але я думаю, вони будуть перебиті. А, поки ні. Я думаю, тут ще торги будуть розвиватися. А ось ще якийсь бурштин. Це я не бачила. А, він не сьогодні, ще 7 днів до закінчення, тобто ми звідси виходимо, щоб взагалі не заплутатися. Так, тут в нас що? Тут у нас ще 7 хвилин. 7 хвилин. А тут 2 хвилини, 45 тисяч. Оновимо. 45 тисяч. Да, Славік є покупцем постійним. Ми з ним конкуруємо на Віоліті. Ну, сподіваюся, що сьогодні дещо викупить он, дещо викуплю я, бо все одно все одночасно викупити неможливо. 3,5 хвилини тут залишилось, можна роздивитися намистини. Це натуральний бурштин, Калінінград, вага 35 грамів. Тут маленькі намистини. На фотографії тут просто жахливі в лоті. Бачите, як вони блищать. Нічого не видно, ані дефектів, ані якихось там нерівностей в бурштину.
Лот знаходиться в місті Дніпро. Читаємо коментарі. В коментарях просять: добавьте фото при дневном свете. Бо людям не подобаються ті фотографії, які в лоті. Ось нам при денному світлі. Додають, і тут видно, що дуже багато карамельного бурштину. Карамельний – це місця з прозоростями. І так дивно написано, що ну, тут взагалі ось не зрозуміло, що це блік, чи це що? Так, тут нас подивимось. Ой, 45 залишається. Треба зробити якусь ставочку, друзі. Зараз я зайду з іншого аккаунту. 30 секунд залишилось. Боже, Боже, зараз подивимось. Чи може вже хтось щось не підключає мене? Так, я поки що вимкнусь. Ні, не встигаю. Чесно, я вже втомилась. Так, торги. Торги завершені, і він хоче 64 500. Ну, вибачте, губа не дура. Тут треба підвищити, я так думаю, ставочки. 3 хвилини залишилось. Ми підвищимо ось таку цифру, поставимо. Так, все, телефон я вимикаю, він мене вже дратує. Що тут саме в мене? Так, ще ставку треба підтвердити. 10 тисяч, моя ставка в лідерах. 10, 112 тут. А скільки це він хоче? Давайте порахуємо. 64 500 на 37 і 5, 1720. Ну, 86. По 20 доларів. Да-да, шукай, шукай продавця, покупця в Україні за 20 доларів за грам. Ну, зверніть увагу, що в цих намистинах є намистини різної форми. Є кулястої форми, а є овальної. Це дуже погано. Ну, точніше, це впливає на ціну і не в сторону підвищення. Ще є дефекти поверхневі. Він там в коментарях викладав, що дуже багато намистин зі сколами. Хоче по 20 доларів? Ну-ну. Хоча, може, хтось і купить. Незабаром Новий рік. Може йому запропонувати ось так? Запропонувати йому 47 тисяч. Подивимось. Якщо він не жадібний, він погодиться. Якщо ні, ну то баба з возу кобилі легше. Так, тут давайте дивитися. 10 тисяч і 3 хвилини. Добре. Тут 4 тисячі, щось, ну, взагалі якось мало. А, тут стоїть робот. Коли стоїть робот, то ставити ніхто не хоче, бачите? Тобто ти ставиш ставку, а тебе все перебиває, перебиває, перебиває. Так не цікаво. Всі зараз почекають, коли лот скінчиться, і тут висвітиться ціна, яку хоче продавець. Я ніколи не розумію, чому відразу не виставляти з бажаної суми. До речі, за цим лотом слідкує 37 людей. За попереднім 47. А за найдорожчим слідкувало 68 людей. Що цікаво, з цього продавця в мене є Viber. Так, що у нас тут? Тут цей лот продано. Бачите, як я і сказала, він орієнтовно 30 гривень за грам, навіть трішечки менше, десь 25. Тут вага була близько 60 грамів. 57. Так, далі наступний. А, ось ця намистина. Мені вона, до речі, подобається. Вона величезна, 8 грамів. Але не зрозуміло мені, чого вона така темна і звідки її взяли. Ось це подряпини чи блік.
Ліхтариком він її підсвічує, тут видно, що це бурштин. Бачите, в бурштину є такий малюнок у натурального всередині. Тут це гарно видно. Але чого вона така темно-коричнева? Вона має бути не однорідний кольор зверху, а такий же розмальований, як всередині. Ладно, подивимось, тут ще 38 хвилин. О, ось цей лот. Я хотіла купити. Мабуть, не встигла. Блін. Все. Не встигла купити, чого я його хотіла купити. Тут ось ця брошка бурштинова мене цікавила. Булавка, кулончик. Ну, тобто тут є така шпілька. За 313 гривень я б купила. Але, звісно, мене цікавила ось ця брошечка. Гарно. Не встигла. Забулась. Ось цей шматочок не факт, що сьогодні буде проданий. За нього дуже багато хотять і він вже давненько продається. Він виставляється на торги, ціна не досягає бажаної ціни продавця, і так він перевиставляється, перевиставляється. Сьогодні, бачите, всього 300 гривень за нього дали. Так, тут ще довго, тут до 22 годин. Коротше, друзі. Є в мене цей товариш в Вайбері. Зараз я йому напишу, за яку ціну він віддасть. Йому було цікаво подивитися, скільки йому накидають на аукціоні. Я готова йому заплатити 47. Це було б справедливо. 45 йому накидали, дві зверху, без аукціону він не буде сплачувати комісію, то тільки комісія буде 1000 гривень плюс-мінус, треба порахувати. Більше йому ніхто не дасть, вони не дуже в гарному стані. 64 – ні. Обійдеться. Цін зараз таких немає. Краще синиця в руках, ніж журавель десь там у небі. Так, друзі, всім гарного вечора. Якщо я це намисто викуплю, я вам його обов'язково покажу. Ну, якщо ні, то ні. Я сьогодні купила інше в декілька разів гарніше, ніж оце за ціною 45 тисяч гривень. Але там 83 грами. Але там і намистин в півтори рази менше, і вони крупніше, і повністю без дефектів ідеальні.
Отже, до зустрічі!